Водій загинув, 5 людей постраждало, мікроавтобус злетів у кювет. Тіло місяць пролежало у болоті, затримали зловмисників, які вбили лучанина. Викрили фірму, котра постачала до РФ комплектуючі до підводних човнів. Чи носять адвокати хабарі слідчим? Чергове затримання правника. 18 грудня в Україні. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В студії Аверсу для вас працює Ольга Ганич. Мої вам вітання. В селі Видерта на Камінь-Каширщині зустріли загиблого героя Дмитра Михальчука. Нагадаємо, життя бійця трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України 10 грудня цього року. Дмитро Михальчук хоробро боровся за мирне життя, волю і незалежність української держави. На щиті на рідну Volynь повернувся загиблий герой з Ківерців Василь Дейна. Прощання з героєм відбулося цього ж дня, спершу біля рідної домівки, далі героя відспівали у місцевому соборі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховали захисника на Алеї Слави міського кладовища. Нагадаємо, Василь Дейна був призваний на військову службу по мобілізації у липні цього року на посаду кулеметника. Солдат загинув 11 грудня внаслідок мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Старі Терни Покровського району Донецької області. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Жахлива аварія на трасі Луцьк-Рівне. Мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» з людьми злетів у кювет. Медики повідомили, що загалом є 5 постраждалих і одна людина загинула. 5 осіб з різними ступенями тяжкості, струс головного мозку, переломи кінцівок, забої були доставлені до лікарні. Тим часом у поліції вже відкрили кримінальне провадження. Наразі з'ясовують причини і деталі аварії.
Автопригода трапилася 18 грудня близько 7:20 на автодорозі поблизу села Пальче Луцького району. Тут 52-річний водій мікроавтобуса не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та зіткнувся з придорожнім деревом. Внаслідок аварії водій загинув на місці. Ще п'ятеро пасажирів отримали тілесні ушкодження різного ступеню, їх доправили у лікарню. На місці працювали наряди поліції, слідчо-оперативна група, кілька бригад медичної допомоги, а також рятувальники.
Правоохоронці викрили зухвале вбивство. 2 грудня до поліції звернулася місцева мешканка та повідомила, що 18 листопада зник її син. Протягом місяця оперативники опитали десятки свідків та знайомих зниклого, перевірили заклади та квартири, де міг перебувати чоловік, та переглядали десятки відео з камер спостереження. З'ясувалося, що 20 листопада зниклий лучанин проводив час із двома знайомими у парку по вулиці Потебні. Там знайомі хлопці нанесли чоловіку декілька ударів ножем у спину, побили його руками та ногами та згодом викинули тіло у водойму, прикидавши гілками. 17 грудня тіло лучанина таки знайшли.
17 грудня в результаті кропітких тривалих пошуків поліцейські виявили в водоймі тіло розшукуваного з ознаками насильницької смерті. Це підтвердила і судово-медична експертиза. Двох причетних до злочину доставили в підрозділ поліції. Це місцеві мешканці 17 і 20 років.
До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Заставне Володимирського району. На місце пожежі прибув цілий підрозділ села Іваничі та міста Нововолинськ. Займання виникло на горищі будівлі. Ліквідувати поширення вогню вдалося оперативно. На щастя, потерпілих немає. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. 38-річний мешканець Луцька допомагав чоловікам незаконно в'їхати за кордон. Чоловік підшуковував ласих незаконно виїхати до країн Європи на території Львівської та Волинської областей. За свої послуги ділок брав близько 15 тисяч євро з особи. В пакет послуг входило надання транспортного засобу для виїзду, внесення в систему шлях та надання всіх необхідних документів для перетинання кордону. Махінатора затримали під час отримання коштів. З потенційного клієнта він взяв 15 тисяч євро та 2 тисячі доларів. Наразі фігуранту кримінального провадження оголошено про підозру у вчиненні злочину. Досудове розслідування триває. Вифлеємський вогонь миру, суперечки щодо бронювання працівників комунальних підприємств та обговорення і прийняття бюджету на 2025 рік. 66-та сесія Луцької міської ради видалася направду гарячою. Подробиці у сюжеті Віри Шевчук.
Розпочалась остання цьогорічна сесія Луцькради по-святковому тепло. Вже традиційно для передріздвяного періоду пластуни принесли до муніципалітету Вифлеємський вогонь миру.
Вже традиції передавати Вифлеємський вогонь понад 30 років. І Це вогонь, який запалюється у Вифлеємі і поширюється скаутами всіх країн світу як такий символ єднання, миру і злагоди. Нам дуже приємно, що ми в цей час, такий ніби сповнений суцільною темрявою, можемо донести цей промінчик світла і надії до всіх, хто його потребує.
А далі гаряче було не тільки від вогню миру, а й від тривалих палких обговорень. Окремих депутатів обурили винесені на сесію проєкти рішень про звернення до міністра оборони України.
Пояснюю. 28 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання?
В них йдеться про збільшення кількості бронювання військовозобов'язаних трьох комунальних підприємств «Луцьктепло», «Луцькводоканал» і «Луцькспецкомунтранс».
Ви розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
Я прошу зняти з розгляду ці питання, оскільки війна в країні ще не закінчилася. І ці звернення я вважаю як ті, які саботують процес мобілізації в країні. Ми, як орган місцевого самоврядування, не можемо декларувати такі речі публічно зараз в наше суспільство.
Втім, такі звернення на часі, бо раніше критично важливі комунальні підприємства мали 100% бронь від мобілізації, а вже з лютого 2025 року кількість заброньованих працівників зменшиться наполовину.
33 за. Рішення прийнято. 90. Я нагадаю, це питання йде не перший раз.
Щоб у громаді не було колапсу, у зверненнях просять бронь для 80% комунальників. На важливості роботи працівників комунальних підприємств наголосив Ігор Поліщук.
За. Я в житті ніколи не чув такого знецінення праці наших комунальників і таких образ в сторону наших комунальників, які за копійки, які вони сьогодні отримують, лізуть в гумових чоботах в яму, там, де прорвало трубу чи колектор, зимою в мороз мінус 10 цей колектор ремонтують, щоб в людей була вода, які лізуть в яму, там, де прорвало мережу теплопостачання і ремонтують, які, коли стався прильот і не закінчилася тривога, підриваються і їдуть, включають дизель-генератори на наші об'єкти для того, щоб була вода в лучан вдома, і для того, щоб було в лучан вдома тепло, щоб діти маленькі не позамерзали.
Тож за звернення депутати все ж проголосували, як після палких дискусій підтримали і бюджет на 2025 рік. Військовим виділили щонайменше 150 мільйонів гривень, плюс вільні залишки. Сумарно це вийде від 250 мільйонів гривень.
32 питання.
Окремі депутати для збільшення фінансування ЗСУ пропонували забрати фінансування інших аспектів життя громади – з освітлення, з коштів на підтримку комунальних підприємств чи зі співфінансування проєкту закупки нових тролейбусів у співпраці з Європейським інвестиційним банком.
Чи необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. Запитання.
Це не кошти громади, це кошти Європейського інвестиційного банку, і ми маємо певні зобов'язання, які ми повинні виконувати по договору. Ми не можемо сьогодні передбачити, завтра зняти. Тим більше, що вже оголошений тендер, і на тендер вже є претенденти.
Наступне – підтримка наших комунальних підприємств. Давайте говорити чесно, відверто. Луцькводоканал. Станом на сьогодні ми не впливаємо на їхні тарифи, це повноваження НКРЕКП. Луцьктепло. У нас є заборона перегляду тарифу, тому що є воєнний стан, є указ президента України, і ми не можемо переглядати їхні тарифи і не можемо піднімати тарифи. Станом на сьогодні вони працюють по тарифах 2021 року. Від 2021 року до сьогодні піднялася електроенергія.
Нашим основним пріоритетом є забезпечення Збройних сил України, є турбота про членів сімей наших загиблих героїв, є турбота про наших ветеранів та про їхніх дітей. Але ми також і не повинні забувати про критичну інфраструктуру, про ті базові послуги, які мають отримувати лучани і жителі нашої громади. Це водопостачання і водовідведення, постачання теплової енергії і постачання гарячої води, вивіз сміття, можливість доїхати на роботу, на навчання громадським транспортом і всі інші базові, я наголошую, базові потреби, якими живе громада. Ми сьогодні не реалізовуємо якихось надзвичайних проєктів, ми не реконструюємо парки, ми не проводимо капітальні ремонти проспектів, ми не будуємо нові якісь заклади, які на сьогоднішній день не актуальні. Весь бюджет про забезпечення ЗСУ і про забезпечення базових потреб нашої громади.
Луцькому меру довелось порівняти фінансування ЗСУ з бюджетів інших українських міст.
Житомир, кошти на ЗСУ на наступний рік 109,6 мільйона гривень. Рівне, кошти на ЗСУ на наступний рік 108,8 мільйона гривень. Чернівці, кошти на ЗСУ на наступний рік 57 мільйонів гривень. Тернопіль, кошти на наступний рік на ЗСУ 30 мільйонів гривень. Івано-Франківськ, кошти на ЗСУ на наступний рік 149 мільйонів гривень. Це все свіжі цифри сьогоднішні. Луцьк в лідерах. Всі ці міста по обсягу бюджету, вони є більші за нас. І по кількості населення. Ми сьогодні виділяємо 150 мільйонів. Ми сподіваємося, що нам вдасться знайти з вільних залишків із перевиконання ще 100 мільйонів. І загальна сума у нас буде 250 мільйонів. Львів виділяє мільярд. Львів має бюджет в 4 рази більший. То ми у відсотковому значенні виділяємо стільки само коштів, як Львів.
Депутати ухвалили і рішення про обмеження руху приміських і міжміських автобусів центральними вулицями Луцька. Внесли зміни в організацію дорожнього руху.
Дослідили, є відповідні документи фахівцями щодо інтенсивності руху по проспектах Перемоги та проспектах Василя Мойсея, де На сьогоднішній день в пікові години там інтенсивність руху наближається до заторових явищ. Ми розробили дану схему організації дорожнього руху цих маршрутів і погодили її в управлінні патрульної поліції. Ви проголосуєте за дане рішення, ми його направимо відповідним організаторам перевезень, які здійснюють в межах нашого міста. І вже в нас тоді будуть законні підстави, якщо не виконує організатор перевезень рішення на це, в нас будуть всі підстави подавати судовий позов щодо затверджених цих схем порушення тої, яке буде прийнято рішення.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку викрили фірму, яка постачала до Російської Федерації комплектуючі до підводних човнів. Так повідомляли волинські прокурори та СБУ. Керівника фірми уже судять, нині допитали одного зі свідків. За даними слідства, київський підприємець і директор волинської фірми налагодили схему постачання комплектуючих до РФ через фірму з Європи. Підсудний волинянин заперечує, запевняє співпрацю з ворогом. Що він розповів, дивіться далі.
Директор волинської фірми запевняє, що як тільки Росія почала агресію, припинили із ними співпрацю.
До війни, до 2014 року, да, працювала, тоді заборони ніякої не було. От, і вони добре платили нам.
А після повномасштабної війни чи були спроби росіян домовитися з вами про якесь постачання?
Да, були, але ж ми нічого не поставляли їм і нічого не це, абсолютно нічого. Я не знаю, хто там, що там, куди відправляв цей наш ролик на Росію, невідомо, я не знаю.
Торік волинські силовики повідомляли, що для маскування постачання комплектуючих в Росію задіяли афілійовану фірму в Європі. Мовляв, за схемою іноземна компанія купувала продукцію волинського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла кінцевим замовникам в РФ. Директор волинського заводу заперечує звинувачення правоохоронців.
Коли почалося вторгнення в Україну, я взагалі з ними ніхто ні з ким не спілкувався. Це от прокурор щось видумав, то на підводні човни, ну люди добрі, це щоб зробити на підводні човни, треба мати допуск на це. А запчастини на цю техніку, броньову техніку, ну це взагалі дуресть. Зрозумієте, дуресть, це треба ІСО 100 і ІСО 500 мати допуск. Тобто мюнхенська компанія, яка дає дозвіл на це. Ні того, ні того в нас немає. Ми тільки працювали сугубо на бурові долота. Наговорили там, ну, я не знаю, то на переворот ракет. Ну, які ракети перевертаються в підводному човні? Ну, що за дурость така вже, чесно. Це брехня сама настояща.
Нині допитують свідка у цій справі – інженера і науковця, з котрим директор волинського підприємства спілкувався у лютому 2023 року.
Телефонна розмова, пригадує свідок, стосувалась того, чи міг би він організувати виробництво певних деталей. Той, як чуємо, зацікавився, бо ж інженер і саме його профіль.
Ми обговорили цю тему. Я запропонував йому, що я зроблю бізнес-план, він його перегляне, і після того ми будемо вести подальші розмови про можливість організації такого виробництва. Я бізнес-план зробив, надіслав йому. Ну, я отримав грошову винагороду, і після того у нас контактів ніяких не було.
Чоловік каже, що пізніше до нього зателефонували із Волинської прокуратури. Коли допитували, мовляв, не міг пригадати, чи говорив волинянин щось про московську фірму. Але правоохоронці включили свідкові аудіозапис розмови.
А ще дозвольте, я зацитую цю розмову, що вони нам дзвонили, ми їм відправили, бо ми їм повинні були гроші 24 тисячі доларів США. То ми відправили через Естонію, от, щоб закрити те і все. І все. Чи була така відповідь Корбута на ваш телефонний дзвінок, ну, на його телефонний дзвінок?
Ну, така розмова була, я підтверджую те, бо воно на записі однозначно це є. Але я кажу, я просто навіть не звертав на це уваги, бо воно мене не стосувалося зовсім. Правда, я не міг цього пригадати, але після прослуховування розмови я підтверджую, що така розмова була.
Тобто перед початком допиту вас ознайомлювали з певними матеріалами справи, так?
Давали світлокопію цього прочитати, а потім дали послухати розмову.
Сам обвинувачений допит свідка коментує. Каже, що, мовляв, і сам вже толком не пам'ятає весь зміст їхньої розмови.
Йшли переговори з цим слідчими. Тут зразу з'явилася і московська фірма, і те, а чому ж він не назвав сам? А тільки після того, як пройшли переговори із слідчими. Значить, хтось підсказав йому.
Ну, а ви що пам'ятаєте, йшла розмова про московську фірму російську? Була така розмова у вас?
Ви замітили, що, як він сказав, що було таке, було таке, але що було? Назвіть фірму, чи він назвав, чи хтось назвав. Ну я не пам'ятаю вже, ну, це люди добрі, 75-й рік. Ну куди там мені там що запам'ятати? Я не пам'ятаю цього, щоб я вів на таку тему з ним розмову. За 14 тисяч доларів взагалі не було такої розмови.
У цій історії мають заслухати ще двох свідків. Одна з них, як чуємо, у Франції, а інший – водій-далекобійник. Захисниця підсудного просить зняти їх зі списку свідків.
Або особи не мають що повідомити за даним фактом, або не мають бажання з'являтися. Тому що ми відтягуємо процес, прокурор не може забезпечити явку даних свідків, і не факт, що в подальшому це відбудеться. Ми чекаємо вже другий місяць свідків.
Суддя вирішує, що у такій резонансній справі треба почути усіх свідків. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Побувавши у будинку культури села Бужанка Поромівської громади, наші колеги були просто зачаровані оригінальними виробами, що прикрашали приміщення. Картини з елементами ляльок-мотанок, цікаві вироби, виконані у техніці травомотанка. Як з'ясувалось, це очільниця будинку культури навчає місцевих школярів декоративно-прикладному мистецтву, щоб ті менше часу проводили в гаджетах і вміли створювати щось прекрасне.
Тетяна Климюк керує будинком культури села Бужанка вже 4 роки. Жінка має художню освіту, тож вирішила створити гурток декоративно-прикладного мистецтва для школярів, аби передати свої вміння молодшому поколінню.
Щоб навчити дітей створювати вироби власноруч, перш за все, і навчити їх використовувати матеріали підручні, щоб створити якусь там так красу. Ну, в підсумку виходить так, тому що дівчатам дуже подобається, які до мене ходять вже стабільно 4 роки, одні ті самі, не зраджують нашому гуртку, і я цьому дуже тішуся і рада.
Відвідувачки гуртка та їх керівниця з гордістю показують першу спільну роботу.
Тут зображена теж Україна, тобто соняшник як символ родючості. А на кожному пелюстці, кожній пелюстці ми вирішили зобразити якийсь певний елемент, що буде символізувати нашу рідну країну, тобто, щоб людина, яка побачила, щоб знала, чим там, наприклад, наша країна живе.
Я робила цю хату, і я пам'ятаю, я пальці так попекла тут із-за цієї нитки, бо її клей, кожна ниточка на суперклей. Також цей забор, я пам'ятаю, як ми бігали по палку, шукали паличку якусь, ламали її на цей заборчик. Ну, ці квіточки я не робила, бо я б ще руки поколола голками. Але вони такі маленькі, мініатюрненькі, ну їх теж дуже складно було зробити.
Українську кухню. Тому що я сказала, що я дуже люблю борщ.
Ось ці ляльки-мотанки, що символізують пори року, теж колективна робота.
Вирішила зробити таким загальним декоративним пано, серію їх як берегиня роду. Тобто і це у нас є центральна робота, берегиня саме роду. Тут використані елементи з вишивки, тобто саме дерево життя на фоні стоїть ця дівчина. А вже по сторонах берегині циклу пір року. Тобто тут ми бачимо осінній цикл, це вже як збір врожаю, тобто дівчина лялька-мотанка, так, у нас образ ляльки-мотанки з короваєм, вінок в неї пишний, вже з фруктами, овочами, так як збір іде врожаю на полях.
Є і композиції, що символізують зиму, весну, літо, а також берегиня, що об'єднує всі пори року.
Моїм улюбленим виробом це є оця берегиня. Я її робила зі своєю подругою. Взагалі, берегиня це вона символізує як ну, оберігає рід, Ось. Моїм виробом також є оцей гномик, він хоч і такий дуже давня робота, але просто і він такий простий, але це є моя з улюблених робіт. Також я люблю ось цю роботу, це топіарій. Топіарій – це таке дерево. Його роблять взагалі з різних матеріалів, його можна зробити і літній, і зимній, але в мене більше такий осінній.
Дівчата роблять не лише те, що прикрашатиме їх оселі, створюють і вироби, які можуть зігріти.
Це одіялко, яке, ну, воно дуже спасало, коли було там прохладно, коли там отоплення не було. Це взагалі класний виріб. Я робила його по дуже простій схемі, тому що всі дівчата робили з узором, а я, ну, без. Просто це куплялася ниточка і всаджувалася в петелька в петельку. Це дуже просто робити і, ну, об'єми великі. Ось, як бачите, це один рулон ниточки, це фіолетовий, і другий червоний. Також я в'язала пальцями, не гачком, як більшості виробів з ниток робиться, а саме пальцями. Це просто петелька в петельку пальчиками своїми всовувала, і все, і таке гарно вийшов, такі рядки ніби.
Юні майстрині з трепетом розповідають про свої перші вироби.
Мій перший виріб – це вінок з котиком. То я пам'ятаю, що мама каже: пішли, типу, на гурток до моєї знайомої. Я кажу: добре, цей. І там всі робили вінки, я почала робити. То я пам'ятаю, що я саму цей плела десь більше 4 годин і сиділа, сиділа, поки не доплела. І котика самі вирізали, так само, ну, всі прикраси <laughs> вирізали самі.
Дівчата зробили і картини в техніці стрінг, і звірят у техніці травомотанка та ще багато всього. Зокрема, такі гарні ліхтарики та підсвічники, що стають у нагоді в блекаути. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Бужанка Поромівської громади для новин на часі.
Колоритні оркестри та самобутні колективи порадували своїми виступами у Нововолинській громаді. Патріотичні пісні в їх виконанні глядачі телеканалу «Аверс» почують в рамках проєкту «Любіть Україну». Як готувались до концерту за лаштунками, далі у сюжеті.
Першими у Нововолинську для проєкту «Любіть Україну» виступили учасники народного аматорського естрадного оркестру місцевого палацу культури. Звання народного він отримав у 1989 році. Відтоді ж керівником оркестру є Сергій Багнюк.
Склад нашого оркестру 20 чоловік. В оркестр приїжджають з міста Володимира і місцеві наші музиканти.
Репертуар великий, порядок десь біля 100 речей. Український репертуар, ну, інструментовки я сам роблю, а західна музика це з інтернету, ну і музиканти десь підвозять. Беремо участь в концертах благодійних.
Ще один оркестр Нововолинського палацу культури народних інструментів теж підготував програму для концерту. Вже 35 років у колективі виступає Світлана Кушнірук. Згодом жінка очолила цей оркестр.
Добавляли сопілку, духові інструменти по потребі твору. Аранжування, мої власні твори, які ми виконуємо, я завжди створюю аранжування так, як бачу, щоб як воно має звучання, це мої всі аранжування під колектив. Ми маємо не тільки інструментальну музику, співпрацюємо з нашими солістами, вокалістами Палацу культури, і особливо сторіночка в нас є твори Олександра Каліщука, нашого заслуженого діяча, працівника культури України.
Разом із оркестром виступала солістка жіночого аматорського вокального тріо «Лебедине крило», що існує вже 25 років. Колектив порадував і своїм репертуаром.
Останнім часом ми віддаємо перевагу дуже велику українській народній пісні, для того, щоб популяризувати цю пісню, для того, щоб світ почув. Хоча світ і так знає нашу пісню, любить, і ми пишаємося тим, що наша українська пісня дуже, ну, всі закохані за межами нашої країни.
Бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу на тім світі жить.
Творчі колективи Нововолинська радо відгукнулись взяти участь у проєкті «Любіть Україну» і зробили все можливе для того, щоб концерт був на високому рівні.
Ми отримали пропозицію долучитися до даного проекту.
Заперечень у нас не було, колектив одностайно підтримав, тим більше, що ми тільки захистили звання, колективи народні захистили звання народний та зразковий, тому з радістю долучаємося до цієї акції і вважаємо, що як ніколи культура зараз на часі. Третій рік повномасштабного вторгнення, і ми щоденною працею доводимо, що власне культура – це те, за що стоять наші хлопці, за що боронять наші кордони.
Сама робота з артистами є доволі специфічна, тобто ми до кожного підбираємо свій індивідуальний підхід, адже кожен вимагає своїх налаштувань. Проведення концертів в даний момент під час війни, з моєї точки зору, є актуальний, тому що це насамперед ми доносимо до людей свою ідентичність і доносимо культуру, наші звичаї. Ось. І це відіграє дуже велику роль в даний момент.
Стежте за анонсами і не пропустіть концертів проєкту «Любіть Україну». Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із міста Нововолинськ для новин на часі.
Наразі це всі новини. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.